А на Коломийщині вже колядують учні та викладачі Корницької загальноосвітньої школи. Прийшли привітати та засівати до депутата обласної ради, керівника агропідприємства «Прут-Генетик» Петра Книшука. Отримали школярі від мецената гостинці, а також і немалу коляду.
До офісу «Прутгенетика» першими із колядою завітали школярі Корницької школи. Майже три десятки дітей розповіли про різдвяні свята. Вони у жартівливій формі представляли і вертеп, і маланку. Також у гості до Петра Книшука того дня завітали і керівники обласного департаменту агропромислового комплексу. Вони також активно брали участь у коляді, а сам меценат раз по раз підспівував дітлахам.
Я хочу побажати вам, щоб ваші пороги обминали всякі біди, щоб на ваших устах ніколи не було, не було сліз, а якщо були сльози, то це тільки сльози радості. Хай ваші домівки наповнюються любов'ю, щастям, добром, благополуччям. Зичу вам терпіння, везіння, веселих вам свят, з Новим роком! Слава Україні!
Ну і як годиться, опісля коляди щедрі подарунки. Головний фінансовий отримав Мошко. А от смаколики куштуватимуть всі учасники коляди. З Матеївців Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».